Ми йдемо далі. Як це жити зі славою героя, ризикнути власним життям та врятувати людину? Ось так нам відповів житель Львівщини Віталій Вавренчук. І саме про його сміливий вчинок ми дізнаємося з перших вуст.
Сокаль, що на Львівщині, містечко дуже тихе. Місцеві жителі знають одне одного в обличчя, тож ніхто й гадки не мав, що тут може статися щось таке. Але ця історія облетіла місто за лічені хвилини.
Страх по шкірі пройшов, щось незвичне було, якась підозра, напевно, відчуття інтуїції спрацювало.
Хитро взяв, закрив центральну фіртку, зав'язав на дротики, щоб люди не могли зайти.
Події, що відбувалися того дня, шокували навіть досвідченого підполковника міліції Володимира Спічака.
Молоді люди не побоялися цього злочинця, який був в масці з ножом в руках.
То був її звичайний робочий день. Провізор Надія Криштоф, як завжди, стояла за прилавком аптеки. Згодом покупці розійшлися, а жінка залишилася в аптеці сама. Віталій Вавренчук пригадує, що тоді він прямував зі знайомою додому. Ніхто з них і не думав, що цей день запам'ятає надовго. На тихій вулиці Сокаля, де і стоїть аптека, раптом з'явився незнайомий чоловік. Непримітний, одягнений у темне. Ніхто із перехожих навіть не зауважив, як він звернув до аптеки і вже зачиняв за собою хвіртку.
Уже покупців як таких немає, відвідувачів, але тут підходить мужчина
Незнайомець замовив підгузки. Надія Михайлівна пішла до іншої кімнати, щоб принести замовлення. Тієї миті по спині жінки пробігся холодок. Вона наче щось передчувала. За ті кілька десятків секунд, поки аптекар була у сусідній кімнаті, незнайомець надяг маску та витягнув ніж. Її він чекав уже по інший бік аптечного прилавка.
і з ножем просто прямує до мене. Ну, я, звичайно, дуже налякалася, я просто почала кричати. Я не кричала «допоможіть, рятуйте», я просто кричала.
Та злочинець на галас жінки не зважав. Ударивши її і погрожуючи ножем, вимагав віддати касу. Провізор намагалася пручатися, та марно. Кликати на поміч було нікого. Тим часом Віталій з дівчиною хоч і не планували, але вирішили зазирнути до аптеки.
Каже дівчина, що їй болить горло. Каже, зайдемо в аптеку. Вона пішла, я її чекав біля дороги.
А всередині будівлі тривала боротьба.
Я там на нього, звичайно, не нападала, боронилася, але я, напевно, вибила йому ніж. Тому що ніж відлітає і на полицю з препаратами падає. Ні він того не зауважив, ні я того не зауважила, де той ніж впав. І він гроші забирає і починає кричати Де ніж?
Раптом двері аптеки прочинилися. Від побаченого дівчина, знайома Віталія, оторопіла.
Вона вибігла скоро і кричить, каже, що там грабують.
Прихопивши з собою першу ліпшу палицю, Віталій попрямував на допомогу.
Коли я зайшов, ну, побачив, що він в масці, ну, це трохи було спочатку страшно. Ну, так, все вийшло інстинктивно. Дуже швидко то все відбулося.
Хлопцеві вдалося повалити злочинця на підлогу, і поки тримав його скрученим, Надія Михайлівна кинулась викликати міліцію та власника аптеки. Олександр Курилов першим примчав на допомогу. Не забарилися і правоохоронці.
Під час розслідування кримінального провадження було встановлено, що даний злочинець також скоїв злочин попередньо. В Сокалі, де він в масці, погрожуючи ножом, зайшов у магазин, значить, і застосувавши погрозу до продавця, заволодів коштовностями, тобто виручкою магазину, і втік в невідомому напрямку.
Віталій у Сокалі тепер зажив слави героя. Місцеві жителі пишаються, що у місті не перевелися відважні чоловіки.
Ну і всі захоплювалися тим, що відважні люди прийшли і врятували.
Віталій нічого героїчного у своєму вчинку не вбачає. Каже, на його місці так зробив би кожен.
Який я герой? Простий я хлопець. І все.